А. Чинні чемпіони світу.
Аргентина.
Б. Вихід із оборони в атаку.
Build-up.
В. Клуб із Полтави.
Ворскла.
Г. На футбольному сленгу так називають смішні історії.
Горбиль.
Г. Ім'я Бейла.
Гарет.
Д. Головний суперник Шахтаря.
Динамо.
Е. Матч між Реалом і Барселоною.
Ель Класіко.
Є. Ім'я сімдесят шостого номера Буковини.
Єгор.
Ж. Автор фрази «Де Динамо де?». Гравець Шахтаря.
Е... Срна, здається, казав.
Бразилець. Ж.
А, Жадсон це казав.
З. Ударив головою Матераці.
Зідан.
І. Гравець розташований між лінією нападу та півзахисту.
На яку букву?
І.
І. Інсайд.
Й. Ім'я екс-тренера збірної Німеччини.
Йоахім Льов.
К. Оборонна тактична схема, яка була популярна в Італії.
Катеначо.
Л. Назва чемпіонату Іспанії.
Ла Ліга.
М. Твій колишній клуб. З Горностаївки.
Мир Горностаївка? Мир.
Правильно. Н. Батьківщина Ерлінга Голланда.
Норвегія.
О. Куди часто потрапляють нападники.
Офсайд.
П. Клуб, якому ти забив свій крайній гол.
Поділля.
Правильно. Р. Головний тренер збірної України.
Ребров.
С. Відбиття воротарем небезпечного удару.
Сейв.
Т. Перехід із одного клубу в інший.
Трансфер.
У. Назва стадіону у Львові.
Україна.
Ф. Головна футбольна організація світу.
ФІФА.
Х. Місце перетину стійки і перекладини.
Хрестовина.
С. Український гравець Жирони.
Циганков.
Ч. Другий дивізіон Англії.
Чемпіоншіп.
Ш. Клуб із Гельзенкірхена.
Шальке.
Щ. Село в Київській області, в якому був Ф К Княжа.
Щасливе.
Правильно. Ю. Італійський клуб із Турина.
Ювентус.
Я. Нападник збірної України.
Ярмоленко.
Або.
Яремчук.
Правильно. Хвилина п'ятдесят. Як ти так швидко упорався?
Легкі питання, напевно, були. Найважче, напевно, перше, тому що я, можливо, не був трошки готовий на букву А, і так важко було зорієнтуватися, але якраз після цього питання вже інші пішли так накатом.